Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми з Лаймою гуляли в лісі, то я вирішила відзняти вам відео і пропоную його передивитись. Воно цікаво, сподіваюсь, вам сподобається.
Ми з Лаймою тут прогулюємось, йдемо у той ліс. А я вам хочу показати, дивіться, прям ціле поле ромашок. Дивіться, які вони гарні. І такі прям крупненькі, каліровані. Прям такі гарні, крупні ромашки. Прям, дивіться, все <laughs> понад дорогою. Все в цих ромашках. Сподіваюсь, вам слышно, як кукушка кукує. А ми по цій дорогі почапаємо до лісу тоді, туди. Ох, ребята, як же тут гарно. Ах, яке повітря, які аромати. Це неможливо передати словами. <coughs> На жаль, ще не дійшла техніка до того, щоб передавати не тільки звук, а й прям аромат і так далі. Іде дощик, але це нам ніяк не заважає. Ми доща не боїмося. Ми сміливі, <laughs> не трусливі. То йдемо і гуляємо тут дорогою. <coughs> Такий досить густий ліс. Ми ще не дуже далеко відійшли від дороги, тому чутно авто. Але зараз ми підемо в глибину, і там же ось з лужи попити треба обов'язково. Без цього не може ніяк. Так, то там буде тиша, там будуть тільки пташки. То я вам засніму без свого голосу, як поють гарно пташки.
Лайма, подивись на мене. Ось моя гарнюня. Маленькі сосенки. Бачите, яких тут багато. Такі гарнюні. Все, лаймочка снідає, бачите, снідає травкою. Дуже вигідна собака. Як ото козочку випас її. І вона довольна, і я довольна. Травка їй тут подобається, бо тут вона свіжа, тут ні машин нема, нічого нема. <laughs> То вона максимально екологічна. От, а я вам покажу, де я стою, бо дуже гарно. Дивіться, сосни, сосни з усіх боків. З усіх боків. Ось. <laughs> Ось. Все в соснах. Бачите? Дуже гарно. Так, дивишся вдаль, а там вдалі. Вони сосни, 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 сосни. Безкінечно. Дуже гарно. Така собі природа. Краса. От ми відтуди йдемо зараз. Покажу, куди плавно вас переведу, щоб голова у вас не закрутилася. <laughs> От, звідти йдемо сюди.
Лайма вже мокра, я теж, тому що дерева, бачите, сосни, у них тільки зверху крона і така вона жиденька, тому дощ на нас крапає. Так що ми вже такі мокрі. Зараз покажу. Лайма вже така шорстка скуйовжена. Лайма, почекай, почекай, я до тебе, а ти від мене. Ось, бачите, така вже скуйовжена вся шорстка. <laughs> В сосулечках таких. Це через дощ. Ну, ми йому да, йдемо далі дивитися на красу. Дуже гарно. І тут тихо-тихо. Десь далеко кукує кукушка. Сподіваюсь, вам чутно. І співають пташки. Ой, обалденно. Ще б тут гамачок і поляжа, трошки полежати. Якусь годинку, знаєте, так відпочити. От. Дуже гарно. Ліс – це дуже гарно. І я розумію, що я хочу жити там, де є близько ліс. Щоб я лісом могла гуляти з собакою, з оцею красотою своєю. Дивіться, тут воно якийсь забор, мабуть, якась чи заповідна зона, чи що, не знаю. Ну, ми вирішили, що ми підемо отак от вдовж того забору. Ну, десь да вийдемо. <laughs> Ось, бачите, калітка тут є. І прям все забор, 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 бачите? Ну, коротше, йдемо вдовж. Що, ребята, я не знаю, де ми, але ми виходимо з лісу. <laughs> У мене є карта, яка працює всюди, Google карта. Тому мені дуже зручно, що я не заблукаю. Тобто ми могли піти назад тією ж дорожкою, якою йшли сюди, але мені дуже хочеться роздивитися навкруги, тому я пішла іншою дорогою. Наставила на карті і пішла. Ось у нас тут струмочок, дивіться. Зараз покажу вам. Ось, ось, ось струмочок. Дивіться, як гарно. Ось там дома. Це якесь, мабуть, село. Десь я вийшла в селі. <laughs> Зараз вам покажу. Оно вдалиці. Вдалечині, бачите? Тут поле, а там ось дома. Я так розумію, що нам кудись туди треба йти. Лаймо, підемо.
А, дощ усилився. Прям такий сильний дощ. Але коли це мене зупиняло? Звісно, можна було в ліс, в лісі почекати, поки дощ пройде. Але і не хочеться. Коли це мене зупиняло? Ідемо, гуляємо. Ось отут пшениця росте. Гарний краєвид. Кудись мене карта привела до якогось гарного місця. Ось якась деревня, але ми сюди не заходимо, бо треба йти вздовж цього лісу. Так показує мені карта. Дивіться, як гарно. Дощ сильний, вже такий сильний-сильний дощ. Прямо добре він вже йде. Дивіться, який громезний. Оце було дерево. Ви бачите, яке воно? Я не знаю. Може, лайму рядом поставити, якщо вийде. Вона не дуже хоче. Лайма, йди до мене. Іди сюди. Іди сюди. Лайма, сидіть. Молоді. Лежать. Окей, хай лежить. Ну, дивіться, зараз я тоді відійду. Але ви розумієте, собака ближче, вона буде казатися більшою. Ось, о, бачите, яке воно громезне. Просто громезне. Я навіть не представляю, скільки років тому дереву було. Дивіться, як гарно. Через дощ, там темно, ну і через дерева, звісно. І таке враження, як в якоїсь казки. Про червону шапочку, може, чи ще якоїсь. Прям таке воно. Воно таке цікаве, цікаве. Темне, темне, темний ліс. <laughs> Дуже гарно. Яка краса. Ой, яка краса. Як гарно. Дивіться. Все навкруги. Тихо, тихо. Дощ практично закінчився, але ми мокрі, що, що, що називається, до нитки. Покажу вам трошки квітів. Оці ми називали куріна сліпота. Не знаю чому. Чомусь так ми в дитинстві їх називали. А це я не знаю, що це за квіти. Хто знає, скажіть. Я розумію, що це польові, що це не, не, не домашні. Ну, бачите, прям вся дорожка в них. І вони такі, ну, симпатичні, мені подобаються. То, будь ласка, скажіть мені, як вони називаються, хто зна. Зараз я тут, де їх багато, зніму їх поближче трошки. Так, Лаймо, стой, стой. Ось, ось такі вони. Бачите? Ось такі цікавенькі. Внутрі як пушок якийсь у них. Ще хочу, щоб ви послухали трошки природи. Я вам покажу ось ромашки. А там, мабуть, якась водойма, але ми не пройдемо, бачите? Загорожено. Послухайте.
Дуже багато там лягушок, квакушек. Прям дуже багато. Я бачу ту водойму, бачу, що там є уточки, але я вам ніяк не покажу, бо дуже далеко. Так, ну і подивимось, де ж ми були. Ось, ось. Ми були от один кілометр, оце місце. Чи це село, чи це місто, не знаю. Все. А йдемо ми до Мюльхаузена. Вже я його бачу і дорогу далі я знаю. То я зараз вимкну цю камеру. В смислі карту, карту, бо вона мені вже не потрібна. Далі я вже знаю, як іти. Ось ось звідси починається місто, де ми живемо. Мюльхаузен. Прийшли ми до нашої річеньки, а тут, бачите, іріси квітнуть. Які вони гарні, жовтенькі. І так їх багато, але вже відквітають. На жаль, вже відквітають. Бачите, дощик зовсім маленький зараз йде. Але ми попали під добрий дощ. <laughs> Йдемо мокрі. Зараз покажу лайму. Бачите? Мокре геть. Добре, що в неї підшорсток не пускає вологу, то <laughs> мокра тільки зовнішня частина шерсті. Отак. Отака погода у нас. Лайма, ти вирішила стрибнути туди чи що? Які у тебе плани? Ти на мотузку, ти пам'ятаєш це, да? <laughs> Прийшли додому, а тут ось така красуня. Ну як її не засняти? Але вона побачила, що я її знімаю, і спрятала рожки. Ну окей. <laughs> Красуня. А ми вже вдома. Лайма вже чекає, щоб я відкрила двері. Вона вже втомилася гуляти. У нас такий кущ вже квітне, вже відквітає. Так якось все швидко, тільки заквітнув, а вже від, відквітає. Дивіться.
Ну, а ми йдемо додому. А ось ми вже вдома, ось у наша лягушка-квакушка. Я не знаю, чи ви її бачили, встигли, бо вона занирнула вже. Так, ну що, ось як виглядає лайма. Лайма, стой, стой, я тебе покажу. Я покажу, яка ти грязна. О, правильно, да, лягай, лягай. Дивіться. Ось ось така вона чумаза. Зараз буду її відмивати, а вже потім підемо додому. Я теж виглядаю не краще, бачите, мокра куриця. Мокра куриця. <laughs> Ну, я мокра насквозь. Ноги теж мокрі тут в цих е, кедах е, замша, а вона промикає, звісно. Тому ноги я, я відчуваю, як, що в мене мокрі носки. Але спочатку ми відмиємо лайму, потім мене, і потім вже сяду монтувати відео, яке я назнімала, щоб ви його побачили. Ну що ж, як бачите, голова моя вже висохла. Вона тепер кучерява. Бачите? Така кучерява, кучерява. Ну, тож у мене така трошки вологі і все, і у мене все кучеряве. Люди закручують кучері, а я випрямляю. Ну, як, як завжди, ви ж знаєте, да? Що хто у кого а, кучеряві, ті випрямляють, у кого рівні, ті закручують. <laughs> Бо ми такі дівчатки-дівчатки. Що хочу розповісти? Хочу розповісти вам цікаву історію, але поки не почала, поставте мені, будь ласка, лайк і підпишитесь, якщо не підписані досі. І напишіть якийсь коментар, чи сподобалось, чи не сподобалось, чи цікаво взагалі таке, чи не цікаво. От. А я вам розкажу трошечки таку цікаву історію сьогоднішніх пригод. <laughs> Бо це було... Коротше, ми забрели до лісу дуже кудись глибоко і почули якийсь рев. Я не знаю, що це так ревіло, але це було реально страшно, бо це було... Я спочатку подумала, що це ведмідь, а потім подумала, а чи є тут ведмідь взагалі, чи нема, я не знаю. Думаю, може це лось? Я не знаю, чи є тут лосі. Ну, але був такий рик неприємний і страшний. І через то ми бистренько-бистренько <laughs> вийшли з лісу і йшли потім вдовж лісу, а всередину не заходили. Не знаю, що це було, але ну, я злякалась. До, до речі, був такий рик,
Е, десь далеко, це не було прямо тут рядом, десь далеко був той рик, і на той час, як воно почало рррр, вот это такое, ну мені, ну не як собака, не, це не вовк, не собака, я не знаю, що це так кричить. І, але е, навіть птахи перестали співати, і така, вот этот рик сильний такий, знаєш, як ото собака Баскервілей, блін. І тиша після цього, бо навіть птахи не співають. Це було жахливо, <laughs> люди. Я злякалася, капець. Я кажу, так, Лаймочка, треба нам звідси якось виходити поскоріше. Ось такі пригоди. Але все одно я зняла вам багато матеріалу, незважаючи на дощ, незважаючи на рик. <laughs> Я така безстрашна жінка. <laughs> Тому, будь ласка, обов'язково поставте мені лайк. Ну, я ж заслужила його, правильно? Я так старалась для вас. Все, цілую, обіймаю і до нових зустрічей.